Доброго вечора, я з України. Сьогодні будемо розглядати успіхи З С У. Всі українці дуже молилися і нарешті ці молитви були почуті. Одна моя підписниця запитувала, коли буде звільнено Ізюм. На жаль, я не могла сказати безпосередньо прямо у відео, що ось буде наступ, Ізюм буде звільнено. Але я сказала, що на вас чекає шанс, хоча буде дуже важко. І як бачимо, українська армія вкотре довела, що вона одна з найкращих армій в світі. Сьогодні я хочу подивитися, яка реакція у росіян на успіхи української армії. Давайте подивимось, яка реакція у росіян на успіхи українських військових. Що вони думають про успіхи українських військових? Що росіяни думають про успіхи українських військових? І так, дивимось, що росіяни думають про успіхи українських військових. О, вони, бачите, повний розпач. Вони вже відчувають, що вони розбиті. Це карта великої втрати, великий емоційний, велика емоційна криза. Так їм і потрібно. Зараз подивимося більш детально. Король мечів, дев'ятка жезлів, четвірка жезлів. Росіяни думають, що їм потрібно краще оберігати території, які вони захопили. Але їм це не вдається, тому що навіть рідна земля допомагає українцям оборонятися та відвоювати захоплені території. Що пропагандисти думають, відлюдник? А, до речі, пропагандисти взагалі мовчать. В них, мабуть, втрачені методички. Вони не знають, що вже брехати своїм росіянам по зомбіящику. І знову п'ятірка кубків випадає. Вони в повному розпачі. Все. Це вже, знаєте, повний емоційний трендець. А українська армія буде й надалі відвоювати території та радувати українців. По пажу кубків чекайте наступні добрі новини. Вони обов'язково будуть. Молимось та підтримуємо енергетично наші З С У. Дякую за увагу!